Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і розпочинаємо нашу денну молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання молитви ми візьмемо перший стих, ми візьмемо стихи із першої книги Самуїла. Бунт – це гріх чарівництва, сваволя – це злочин ідолопоклонства. За те, що ти відкинув Господнє Слово, Він тебе відкинув від царства. Мені якось сказали, що я занадто багато в нашій молитві розважання говорю про політику. Що більше треба говорити про духовне слово, підбадьорення. Так, людина була права до деякої міри, можливо, я забагато говорю про політику. Але, знаєте, війна, яку ми зараз переживаємо всі, уже 10-й рік. Не якийсь там 500-й день, як там хтось рахує. Це вже 10-й рік війни. І чому цей 10-й рік війни? Це тому, що наша політика, наша влада на це закривала очі. Я багато говорю про політику і <coughs> про владу, <coughs> тому що ми не можемо існувати, ми не можемо перемогти в цій війні, якщо все не буде єдине, і влада, і народ. Ми не можемо перемогти в цій війні, якщо ми всі не будемо скеровані до Бога. Водночас ми не зможемо перемогти в цій війні, якщо ми не зрозуміємо суті свого ворога, саме суті свого ворога. І от коли ми розуміємо свого ворога, ми знаємо, як йому протистояти. Коли ми розуміємо свого ворога, ми знаємо, як з ним боротись. А що найважливіше, коли я знаю свого ворога, я його розумію, то я знаю, як себе захистити всередині своєї країни, всередині своєї сім'ї, самого себе, і при тому всьому не піддатися на провокацію, на спокусу цього ворога. Бо якщо б ми розпізнали свого ворога ще 8, 10, 15, 20 років тому, цієї би війни не було.
І от сьогоднішній стих, який я щойно зачитав з книги Самуїла, це слова, якими пророк Самуїл, суддя Самуїл, священник Самуїл, бо він був і пророком, і священником, і суддею водночас, тобто людиною Божою, яку Бог вибрав для того, щоб вона здійснювала провід вибраного народу. Так от, Самуїл цими словами засуджує владу, засуджує царя. І він не просто засуджує царя Саула, якого сам помазав на царство, але він царю Саулу вказує на те, за що він вказує на його гріх і вказує, через що буде покараний він і весь народ. Говорить в першу чергу, бунт – це гріх чарівництва. Чому бунт – гріх є чарівництво? Бо коли людина бунтується, тобто вона йде проти порядку, вона знищує порядок. Той, хто бунтується, він виступає проти закону, проти порядку. Чому це гріх чарівництва? Та тому що людина, яка починає бунтуватись, вона вважає, що вона всесильна, що вона все можна, що вона є як Бог. Тобто кожен бунтівник, той, який протиставляється себе правилам, законам, і та людина, яка виступає проти установлених норм, вона вважає, що вона є вища за всіх інших. Вона вважає, що вона є краще за інших, що її воля, її думка, її життя, її поведінка є кращою, і ніхто не має права її за це засуджувати. Чарівництво, бо вона тим самим провокує інших, зачаровує своєю поведінкою. Дивіться, я так поводжусь, все нормально. Просто хочу приклад привести. Естрада. Напевно, що естрада. Бунт чарівництва. Кого слухають в основному зараз? Вірніше, не так висловився я. Подивіться на естраду, на музикантів, співаків, які були років 20, 30, 40 тому. Все ж таки це були люди, які мали якусь пристойність, мали якийсь еталон, мали якусь норму. А зараз Що зараз важливо є? Чи вслухаємося ми в слова пісень, які звучать? Думаю, що мало хто вслухається. Зараз що є естрада? Це шок. Теперішні концерти, виступи – це ціле лицедійство, це вистава, яка має зачарувати глядача. Люди часто йдуть не на те, щоб послухати музику, слова, радше я скажу, а щоб подивитися на шоу, бути зачарованими. І дуже часто те, що ці співаки пропагують, як вони виступають, в яких образах вони виступають, вони наче зачаровують інших людей, щоб вони так само поводились. Тобто є кумири, які хочуть, щоб їм... Тобто створюється кумир, створюється якийсь образ, за яким мають слідувати. Ось що значить чародійство, ось що значить бунт. Знаєте, коли на сцену виходить співачка, в якої одяг – це її купальник і якийсь там кокошник на голові, це в кращому випадку. І пісні, які з жодного змісту не несуть. Чи чоловік, який обтянутий в якихось лосінах, знаєте, йому вже під 60, а він виходить в якихось таких костюмах незрозумілих. І люди це вважають нормою, і люди є, які це копіюють. Ось що значить бунт, ось що значить чарівництво. Тобто ці естрадні люди, ці відомі люди, вони своєю поведінкою вважають, що це норма, пропагують такі речі, руйнують закони, бунт. Те саме є з владою. Влада, яка краде, толерує оце хабарництво, толерує ці всі відкази. Вона вважає, що це нормально, це бунт, чарівництво. Це нормально. За що Самуїл і засуджує Саула? Що Саул бунтується проти Бога. Тобто він ламає Божі закони, він себе створює Богом і хоче, щоб всі йому поклонялись. Хіба не це ми бачили в Росії, де людина створила себе Бога? Хіба не це ми бачили, хто дійсно дивився, на наших президентів, які були дотепер, того ж таки Януковича, коли він накінець-то переміг, як він тішився, що він став президентом.
І як йому було неприємно, коли люди виступили проти нього. Це бунт. Тобто людина, яка виступає проти Божих законів, просто проти закону. Вона бунтується, вона чарує, це є бунт, це є гріх гордині, можна ще так сказати. Сваволя – це злочин ідолопоклонства. Сваволя, тобто своя воля. Людина, яка бунтується, тобто проявляє гординю, вона хоче, щоб була тільки її воля. Вона установлює тільки свою волю. Він так сказав і так має бути. І коли людина чинить тільки свою волю, щоб було тільки її, оце є ідолопоклонство. Поклоняйтесь мені. Знову ж таки, беремо приклад нашого ворога, Росію. Хіба ми не бачимо в цьому, в поведінці Путіна, усіх цих речей? І вона була завжди, вона була відкрита і демонстративна. І той, хто це бачив, розумів, що буде війна, тому що це людина сваволі бунту, це людина гордині, яка хоче руйнувати і хоче, щоб тільки йому підкорювалися. А той, хто на це очі закривав, бо сам такий був, казав, ні, Росія наш друг, брат. І як результат отакого друга і брата ми отримали війну. Щоб зрозуміти нашого ворога, треба усвідомити, що ми воюємо з гордими, гордими в тому значенні, саме гріховному, люди, які не визнають нікого і нічого. Оце гординя. Тобто ми воюємо проти гордині і сваволі, проти людини, яка себе вважає Богом. Щоб перемогти цього Бога, фальшивого Бога, ми маємо воювати духовно. Тому ми маємо молитись, тому ми маємо розуміти, з чим ми маємо справу. Тому ця наша молитва розважання – це є наука про те, як подолати свого ворога. Тому ми так багато про це говоримо. Тож зрозуміємо одну річ, що маємо воювати проти гордині, проти сваволі, проти того, хто бунтується супроти Бога і всіх законів. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. <clears throat> Благослови, захорони, захисти, Господи, нас цей сьогоднішній день. Захисти кожного, всіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй сьогодні нам переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що 12, 3, 6 і 9 година ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!